Увага! Це розмовне відео має мінімальну кількість анімованих моментів, але буде прикольний монтаж, взагалі має експеримент, тому звикніть до мого голосу. Приємного перегляду!
Ну привіт! Щось я тут зникав на півроку. Здуріти можна. Ну, якщо чесно, я був зайнятий на навчанні, но постараюся зробити якусь рубрику, яка буде зроблена якісно, но буде не така затратна, як ті типу есе. Та ще є файний бонус в тому, що в мене зламався голос, і він став нижчим. Змінив я ще стиль малювання персонажа, а саме додав йому прикольні вуса. І вирішив я йому додати вуса, які є у всіх котів та роблять їх милішими. Ще на моменті малювання його в скетчбуку я вирішив їх додати, бо згадав, що в початковій версії кексика, капкейка чи пампушка, кому як зручно, так і називайте, у нього були вуса. Окей, ми зараз не про вуса розмовляємо, а про...
Плани на майбутнє.
Я не буду казати пусті обіцянки, но я спочатку переобіцяю обіцянки з цього відео. Та плюс не обіцяю нові обіцянки, які постараюся якісно виконати, а не ті поломані стікери в телеграмі, де просто різні стилі стікерів і деякі зламані. Тоді приступаємо до планів.
Плани на майбутнє. Знову.
Ну, у мене в планах зробити це відео. Точно, що будуть три неофіційних кліпи до пісень гурту Burned Time Machine. Ще хочу зробити два огляди на мультфільми та постараюся зробити їх файно та якісно і з жартами. Можливо, зроблю одне ігрове відео, але може передумаю. Або рішучість просто зіб'є лінь з курсу. Потім постараюся зробити стікери в телеграмі, але не буду казати коли, бо найчастіше я через малий таймлайн не дороблю їх і вони будуть галімі, як і інші штуки, які я роблю на якусь визначену дату, от як це відео, наприклад. Воно вийшло взагалі дивним, і я з сонним голосом, при тому, що й температура в мене тоді була десь тридцять дев'ять сорок градусів. Мультсеріал я не буду планувати на останні часи, бо я по-любому не виконую обіцянку.
Щось новеньке.
А з новенького я можу вам показати нову персонажку. Ось її арт, та звуть її Ліл Полі, як ви зрозуміли по написам на артах. Вона, можливо, десь буде, і надіюсь, вона знайде своє місце і не потрапить в кімнату забутих персонажів.
Підтримка.
Для початку ви краще підтримайте Збройні Сили України, а саме фонди, яким ви довіряєте. І для тих, хто бажає мене підтримати фінансово, є Монобанка, де я збираю на П К, щоб монтаж виглядав бомбезно та ще я міг робити прямі етери. Певно, сьогодні я все сказав, тому добраніч.
Тому, хто дивиться відоси і не ставить лайки, під подушку насруть бабайки.